Російська армія поранила двох людей на Херсонщині за добу. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Під ворожим вогнем і авіаударами опинилися дев'ять населених пунктів. Загарбники влучили у житлові квартали населених пунктів. Пошкоджено сім приватних будинків, об'єкт критичної інфраструктури, а і автомобіль. І зараз з нами на зв'язку Олександр Толконіков, начальник управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської ОВА. Пане Олександре, вітаємо вас. Доброго рану. Яка оперативна ситуація станом на цей ранок по обстрілам, по прильотам, по прильотам чи змінилася кількість людей поранених або можливо загиблих? Тому що розуміємо, що Херсонщина це перша лінія, по якій гатить ворог, на відміну від тієї ж Миколаївщини, де, наприклад, за останню добу, за повідомленням міської за повідомленням обласної військової адміністрації, жодного прильоту не було зафіксовано. У нас, на жаль, тут кожного дня нас атакують росіяни з лівого берега, вибухи чутно цілий день і цілу ніч. Як ви вже сказали, в принципі, всю інформацію по оперативній ви розповіли. Єдине, що хотів було уточнити, що вчора було поранено жінку в Антонівці в наслідок І Чоловіка, який комунальник, який ремонтував козомисі газогон, газопровід, і туди росіяни безпрямовано скинули сторонну вибухівку. Наслідок чого от, чоловік отримав отримав степі поранення поверхневі, слава богу, осколками, і була надана допомога йому на місці. Сьогодні зранку, також нещодавно, буквально декілька хвилин тому надійшло повідомлення за Сокорівки Бориславського району, що там росіяни знову з дрону атакували цивільну автівку. Ймовірно, є постраждалі. Наслідок цього зараз інформація уточнюється. Скажіть, будь ласка, ми говоримо цими днями про саміт миру і говоримо про ультимативні вимоги диктатора Путіна. Який окупував частину Херсонської області, як реагують самі херсонці на те, що вирішує глобальна дипломатія, і чи взагалі цікавляться люди цими новинами? І знову таки, звідки ви дізнаєтеся інформації про те, як реагують вони? Чи маєте ви час як чиновник спілкуватися з людьми на ось такі теми: на намагання на прагнення України на дії України на глобальному політичному рівні? Так я і спілкуюсь, і громади доповідають нам постійно, і селищні старости. Я на постійному зв'язку з ними. І що люди розказують? Люди розказують єдине, не віддавайте нас Путіну. Тобто ці ультимативні його вимоги про те, що там він, начебто, хоче всю Херсонську, всю Запорізьку область. Це дійсно жахливо і це дуже лякає людей. Люди цього не хочуть, як не хотіли і на лівобережжі Херсонщини, але він цим фейковим референдумом начебто це для себе все ж таки лігімітизував і показав, що начебто люди хотіли до нього, але там досі люди не хотять цього і на Сновому березі також ніде не хотять його присутності, присутності Росії. І ми дуже маємо велику надію на те, що. Дипломатичним шляхом все вирішиться, і на другому саміті миру вже війна закінчиться, тому що. Нам дійсно цього б дуже хотілося. Хотілось би відбудовувати повну силу тут Херсонщині. Абсолютно правильно, Олександре. Ви відзначили, що формальна легітимація вона завжди була потрібна Путіну. Про це не раз в нашому ефірі говорили політологи. Наступним разом ми запитаємо вас про те, що почався збір врожаю ранніх зернових на Херсонщині. Зараз вже не маємо часу, тому що на годиннику майже дев'ята. Хочемо нагадати всім, що Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.